Слуги народу залишаться без інтиму. Британія оголосила війну дікпікам, а Україна заєнькам і кузнечикам. Біля Харківського театру торгували оргазмами, поляків відвідала мирна ракета. Трамп майже відповів, хто вбив Навального, а Тайсона Ф'юрі засудять через Україну. Про цю та іншу дичину далі у випуску. Такі інциденти траплялися, трапляються і траплятимуться, поки триває війна в Україні. Так, спікер польського сейму Шимон Головня прокоментував рух російської ракети, яка під час обстрілів Львівської області увійшла у повітряний простір Польщі. Як повідомив міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш, ракета, звичайно, була б збита, якби були ознаки, що вона прямує до якоїсь цілі, розташованої на території республіки.
I rzeczywiście są one wyraźnym sygnałem gotowości członków sojuszu do wspólnej obrony.
Кінець цитати. Що тут скажеш? Ракета залетіла на тридцять дев'ять секунд, подосліджувала собі польське повітря і вилетіла. Нащо її збивати? Не знаю, але можливо. Я маю на увазі, що можливо, ймовірно, я не знаю. Так кандидат у президенти С Ш А Дональд Трамп відповів на питання, чи вірить він у причетність російського президента Владіміра Путіна до вбивства російського опозиціонера Алексєя Навального.
President Putin, uh, he just said it's not Russia. I will say this, I don't see any reason why it would be.
Кінець цитати. Його країна у стані війни, і судді можуть бути на боці людини, яка пригнічена війною. Так володар поясу Всесвітньої боксерської ради у суперважкій вазі Tyson Ф'юрі в інтерв'ю ютуб-каналу Box Nation пояснив свої побоювання щодо чесності суддів у його запланованому на вісімнадцяте травня бою з українцем Олександром Усиком.
В жодному разі, жодна людина, що носить кульчики, не переможе мене.
Е, я можу пояснити, що це таке.
Кінець цитати. Вони блондинки і зливаються з натовпом, тому ви не помічаєте їхньої присутності, крім як у борделях.
Будет так, как я сказала.
Кінець цитати.
Так, шведська журналістка іракського походження Елаф Алі відповіла на питання, яка група іммігрантів минулоріч отримала найбільше дозволів на проживання у Швеції. Це трапилося в ефірі гумористичного шоу на телеканалі ес ві ті. Посольство України у Швеції закликало мовника вибачитися. У відповідь почули, то був такий жарт і гра з національними стереотипами. Зауважу, у коментарях під відео журналістку шведською мовою називають хворою путінською чортихою.
Muslimer mot analsex typ.
Кінець цитати. Так само, як злочинці в реальному житті несуть відповідальність за свої дії, так і зловмисники, які скоюють злочини онлайн, повинні відповідати за це. Так, заступниця головного прокурора з питань кримінального правосуддя у Східній Англії прокоментувала рішення засудити до шістдесяти шести тижнів ув'язнення тридцятидев'ятирічного Ніколаса Гоукса, який без згоди надсилав фотографію свого ерегованого пеніса п'ятнадцятирічній дівчинці і дорослій жінці. Остання зробила знімок екрана й того ж дня поскаржилася на чоловіка у поліцію. Англієць вже визнав себе винним у порушенні статті про так званий кіберфлешинг – розсилання фотографій статевих органів, аби викликати тривогу, страждання або приниження.
To thank the Lord for this bountiful penis!
Bountiful penis.
Кінець цитати. Заєнька, Кузнечик, Черемушки, Карандашкіна, Universal Прокіндейлор, Британіка Kids, Montessori Family. Дитсадки з такими назвами виявив в Україні уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь. Назви деяких українських садків не відповідають стандартам української мови, а деякі навіть здоровому глузду, вважає уповноважений з захисту української мови. Він закликав місцеві органи влади і власників приватних дошкільних закладів перейменувати іншомовні покручі відповідно до норм українського правопису.
Не треба забувати, що понад дев'яносто відсотків громадян України, згідно з центром Разумкова, вважають себе українцями.
Кінець цитати. Це така інтимна справа всередині фракції. Ми хотіли самі вирішити спокійно і не публічно. Але якщо публічно, давайте робити це максимально публічно.
Краснел, бледнел, зеленел там и так далее, и пытался, ну, как-то выкрутиться.
Кінець цитати керівника парламентської фракції «Слуга народу» Давида Арахамії про проходження поліграфу одинадцятьма Депутатами його фракції, які входять у фінансовий комітет Верховної Ради і підозрюються в отриманні тридцяти тисяч доларів за непідтримку законопроєкту про ліквідацію корупційних схем під час оцінки об'єктів нерухомості. Арахамія також спростував інформацію «Української правди» про десятки нардепів «Слуги народу», які хочуть скласти мандат, щоб працювати на менеджерських посадах з зарплатнею у вісім тисяч доларів.
Депутат — это самостоятельно, независимо от партии, в которой он находится.
Кінець цитати. Винести на мінне поле, хай розміновує ногами. Так звучить топ-коментар на сайті Цензорнет під новиною про те, що військова контррозвідка Ес Бе У разом з Національним антикорупційним бюро зловили на хабарі голову постійної комісії Тернопільської облради з питань бюджету Олега Шиголя.
Це реально мерзость, типи.
Кінець цитати. Як встановило досудове розслідування, посадовець, який входить у фракцію «Довіра», пропонував військовослужбовцю посприяти у виділенні допомоги на лікування, якщо той погодиться довірити йому половину отриманої суми. Зате яка красива на ньому вишиванка.
Я так и знал, что он выкинет что-нибудь такое.
Вібратор, оргазм, мрія педофіла, трійничок. Так називаються деякі алкогольні коктейлі, що їх подають у коктейль-барі поза зоною, нещодавно відкритому на території Харківського національного академічного театру опери та балету імені Миколи Лисенка. Кінець цитати. Про заклад написала журналістка «Української правди» Віра Шурмакевич. Вона дізналася про нього від користувачів соцмережі X. Там оприлюднили фрагменти меню, з яких можна було дізнатися, що у коктейль «Оргазм» входить, цитую, ароматний наче ліжко після сексу апельсин. Кінець цитати. Зауважимо, керівництво бару поза зоною на ажіотаж відреагувало у своєму інстаграмі. Написали, цитую, «Перегнули з назвами «Мрія педофіла» та «Зґвалтований». Воно дійсно, з оргазмом перегнути складно. У нас підозра, що просто підкинули для сенсації.
На попередній перерві, коли прибирала прибиральниця, нічого не було.
Кінець цитати директора Рівненського ліцею номер двадцять сім Богдана Харєва з інтерв'ю «Рівне Суспільне» стосовно мертвої миші, яку учні закладу спершу виявили у своїй їдальні, а потім відзняли й запостили у місцеві телеграм-канали. Богдан Харєв каже, напередодні у їдальні розкидали отруту від мишей. Незрозуміло, що саме тоді змушує його вважати, що мишу підкинули. Якщо мишей не було, нащо розкидати отруту? Якщо були, точно стало на одну менше.
С
O ty kur... jebana! Użarła mnie kur...
Ну і насамкінець. Рання весняна квітка має стриманий та елегантний вигляд. Примула не надто вибаглива, тому добре приживеться на могилі. Кінець цитати з дослідження журналістки Рівненського радіотрек Анни Карпець. Воно називається «Підходять для цвинтаря. Які квіти варто саджати на могилі».
Хватит, слышать больше ничего не хочу.
Щиро зичу усім, щоб ця інформація не була для вас актуальною впродовж якомога довшого часу. Наступну порцію свіжої дичини приготую для вас рівно за тиждень. Дотоді ж не забувайте, все буде гаразд!